Завершили вже огляд Kia Ceed, офіційний автомобіль, вісімнадцятий рік, сімдесят п'ять пробігу, один і шість, бензин, автомат на непоганій комплектації. Він у нас не самий жир, але теж непогано. Підігрів керма, шкіряне кермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат. Е, ну, по великому рахунку не вистачає там лише камери, да, парктроніків. Було б взагалі класно. Автосвіт, автодощ. Е, в цілому автомобіль в гарному стані, є по ньому, е, кузовні підфарбування, але лише косметичні, без шпаклівки, і в принципі зроблено, е, доволі-доволі добре. Машина поверху ринка, є у нас, е, ну, взагалі мінімальна кількість, е, зауважень. Тож, тож, е, зараз спілкуємось з приводу ціни і, і будемо вирішувати. Загалом, да, їх вже, звісно, важко, важко шукати, мало їх у нас якось продається. От. Але в цілому автомобіль цікавий. Тож якось так. А, ну і да, литих, литих дисків теж не вистачає. Ну це вже така була особливість комплектації. Всім дякую.